Питання про Артема Азізова, що останнім часом частенько виноситься на сесію міськради, тоді як сам посадовець відсутній, знову не знаходить підтримки.
п'ять за, дев'ять проти, дев'ять утрималось.
Рішення не прийнято. Четверте питання.
Звільнити Артема Азізова з посади першого заступника міського голови у зв'язку зі скороченням штату вкотре не вдається. На останній сесії затвердили головний фінансовий документ – бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Я би хотіла від вас, пане міський голова, отримати обіцянку публічну про те, що коли у нас відбудеться перше наповнення бюджету в березні місяці, ми обов'язково повернемось до підтримки військових частин. Наскільки мені відомо, зараз у вас тридцять п'ять звернень. Я би хотіла, щоб ви публічно пообіцяли, що ми з березня місяця почнемо виділяти кошти для військових частин.
Я вам можу сказати, ми і в прошлому році, в цьому, точніше, році так само виділяли максимально те, що ми могли.
Повномасштабно.
І обіцяю, що будемо виділяти і в наступному році. Но опять же, розуміючи, скільки ми можемо дати. У нас саме головне закрити е, захищені частини, захищені статті і не довести місто до того, що воно буде розвалюватися. розвалюватися. Ви бачите, проблеми зараз і з мостом, і з водою, і з дорогами, куча проблем.
Сергій Валерійович,
І хлопці, і хлопці, коли вернуться, ми хочемо, щоб вони все-таки бачили нормальне місто, а не розвалене.
коли вернуться, Валерійович, нам для того, щоб перемогти у війні, у війні цій, потрібно все-таки всім об'єднуватися. І ми в тилу повинні завжди кожне своє рішення спиратись на те, чи щось ми зробили сьогодні для наших військових. Так от, ми сьогодні приймаємо бюджет, де не закладаємо жодної копійки для підтримки військових. Дуже вам дякую.
Ви ж тільки що, ви ж тільки
А давайте депутати міської ради вже в кінці кінців позберемося там по дві, три, по п'ять тисяч гривень і передамо там чи нашому батальйону. Бо ми говоримо про якісь такі речі, давайте кожен своїх грошей вийме з, з кармана і зберемося. Ні?
Затвердили на п'ятдесят дев'ятій сесії міської ради ряд галузевих місцевих програм розвитку, серед яких освіти, охорони здоров'я. Підтримали, хоч і з певними зауваженнями, й програму охорони та збереження культурної спадщини. Серед основних завдань цієї програми – виготовлення облікової документації паспортів на об'єкти культурної спадщини, адже у Держреєстрі нерухомих пам'яток України немає жодної бердичівської.
У нас е, в реєстрі Мінкульта жодного об'єкта немає історичних пам'яток. То, а фінансування на це ми не виділяємо? Чи це є робота чисто працівників е, Мінкульта, бо, бо, про, про, простіше кажучи, це їхня, за, за рахунок їхньої зарплати.
Я, я, е, ми над цим працюємо, ми, над,
Чи на це потрібні додаткові кошти? Мене цікавить це.
ми над цим працюємо і, пане Олексій,
Власне, Вперше в історії Бердичева саме і приймається дана програма для того, щоб відпрацювати документацію, на яку потрібні кошти, і для того, щоб, власне, національний реєстр почав наповнюватися тими пам'ятками, які по факту вже існують в Бердичеві відповідно до закону України про охорону культурної спадщини.
Не з першого разу вдається затвердити програму розвитку фізкультури і спорту. Після емоційного виступу головної бухгалтерки відділу молоді та спорту депутати переголосували.
Наших установ, це дозвілля наших дітей. Я скажу про те, що ні один спортсмен і його тренер не зможуть поїхати на змагання, ні один претендент на стипендії не зможе отримати стипендію. Я скажу про те, що ціла галузь може зупинитися. Я прошу, звертаюся до вас повернутися до програми галузі фізичної культури і спорту. Ес ка Бердичів ми можемо підтримати також, але пізніше.
Двічі виходив до трибуни тренер та засновник С К Бердичів Геннадій Радзимінський.
Перед, перед перервою я також мав слово, і Юрій Ніколаєнко став, сказав.
Проте підтримки у сто тисяч гривень, на яку сподівався, так і не отримав.
Юрій Ніколаєнко став, сказав, ми ж з тобою друзі, ми ж з тобою в бізнесі весь час, да? Ми в бізнесі. Я з дев'яносто третього року приватний підприємець. Я з дев'яносто третього року плачу податки в місто Бердичів. За ці податки будуються стадіони, купуються спортзали, ідуть кошти на освіту, на все. Да? А зараз я стою, мені таке враження, що я стою з протягнутою рукою, дайте мені ці державні кошти, хоч трошки дайте, да? Чому? Я тридцять років плачу податки. Я, я бізнесмен. І ці кошти, це ж державні кошти, так? І що, невже так тяжко цих сто тисяч на двісті дітей виділити на цілий рік? Це звичайна ставка одної людини е, за рік. сто тисяч. Ну там все написано. Ну, двісті дітей, як ви думаєте?
Ні, ну конкретно на що?
М'ячі треба купити, ігрову форму треба купити.
Це ж батьки купляють.
Хто вам сказав? Ваш сусід сказав? Якщо у нас будуть бюджетні кошти, ми купимо, прикладаємо м'ячі, з батьків не будемо брати ці кошти. Що, це погано? Що, ми щось не те робимо? Чи що? Я не розумію, чому ви ділите дітей на, на одних і на других. Ми такі самі діти, вони такі самі діти.
Не проголосували депутати і за внесення змін до програми регулювання чисельності безпритульних і безпородних тварин, заходи з реалізації якої передбачають обсяг видатків на дві тисячі двадцять п'ятий рік дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. За вісімнадцять, троє утримались. Рішення не ухвалено. До нього ще не раз зможуть повернутись, переконали депутати.
І нічого нам не заважає на наступну сесію знову винести це питання, коли у нас вже будуть більше напрацювань робочої групи. Да? Ви, а ви зараз говорите так, ніби це вирок для да, всього Бердичева. Ну, не маніпулюйте, будь ласка, тому що ми зможемо повернутися на наступній сесії до цього ж питання вже з врахуванням, якщо будуть якісь напрацювання.
Ну, на десять ранку завтра.
На друге пленарне засідання п'ятдесят дев'ятої сесії Бердичівської міськради депутати зберуться вже двадцять шостого грудня.
На десять ранку. Це п'ятниця буде. Я все розумію, Новий рік. Це так. І це дуже важливо. Все, перше пленарне засідання оголошую закритим.
Розглянуть іще близько сорока питань, більшість із яких земельні. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.